Вітаю вас всіх, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада зустрічі з вами. Я знаю, що ви подорослішали, багато чого вмієте і знаєте. І сьогодні, діти, ми знову розпочинаємо з вами мандрівку цікавою країною математики. На заняттях нас чекатимуть нові пригоди та цікаві ігри. Чи готові ви, малята? Добре. Але щоб розпочати нашу подорож, треба спочатку пригадати, як ви вмієте рахувати. Тож треба порахувати від 1 до 10. Розпочинаємо. А тепер рахуємо в зворотньому порядку від 10 до 1. А тепер порахуйте від 3 до 9. Молодці, добре. Рахуємо від 6 до 1. Молодці, діти, ви добре впорались з завданням. Коли ми рахуємо, то називаємо число. А коли пишемо, то ми записуємо цифру. Число 1 позначаємо цифрою одиницею. Число 2 – двійкою, 3 – трійкою, 4 – четвіркою і так далі. От перед вами числовий ряд. Назвіть найменшу цифру цифрового ряду. Назвіть найбільшу цифру цифрового ряду. Назвіть цифру, яка розташована між цифрами 2 і 4. Назвіть цифру, яка розташована між цифрами 7 і 9. Назвіть цифру, яка розташована після цифри 4.
Назвіть цифру, яка стоїть перед цифрою 10. Молодці, діти! Ви дуже гарно впорались з завданням. Цифри, діти, вам відомі, тож пропоную пограти в гру «Назви цифру». Перед вами будуть з'являтися цифри в різному порядку, а ви повинні швиденько їх називати. Молодці, діти, дуже добре. Діти, подивіться, до нас завітав незвичайний гість – гном з країни математика, і просить про допомогу. Його брати-гноми дуже непосидючі. Вони розбрелися гуляти, і він ніяк не може їх зібрати та розставити по порядку. Кожен гном позначен цифрою. Тож давайте допоможемо гному зібрати його братів. Давайте спочатку порахуємо, скільки всього гномів. Правильно, 10. А тепер розставимо їх по порядку. На першому місці буде стояти гном з цифрою 1. На другому місці гном з цифрою 2. На третьому місці гном з цифрою 3. Потім гном з цифрою 4. Наступний гном з цифрою 5. Далі з цифрою 6. Далі ставимо гнома з цифрою 7. Потім з цифрою 8. Далі гном з цифрою 9 і гном з цифрою 10. Молодці, діти! Ось ми і розставили гномів по порядку. Наш чарівний гном дякує вам за допомогу, діти, і каже, що підготував для вас ще деякі завдання, з якими, він впевнений, ви впораєтесь.
Отже, гном-чарівник пропонує вам, діти, пояснити, що позначають знаки, які тримають його брати-гноми. Отже, діти, давайте пригадаємо, що позначає ось цей знак. Цей знак має значення менше, а цей знак має значення більше. Цей знак плюс означає додати, а це знак мінус відняти. А це знак означає дорівнює, позначає відповідь на дію. Молодці, діти, що пригадали значення знаків, каже гном і пропонує наступне завдання. Визначте колір квітки, яка вище, ніж синя, і нижче, ніж червона. Правильна відповідь – це квітка помаранчевого кольору. А тепер наступне завдання. Допоможіть жабенятку прокласти доріжку по болоту додому, розставляючи пропущені цифри. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Рухаємось далі, і наступне завдання від гнома. Порахуйте предмети, зображені на картинках, та знайдіть цифру, яка відповідає кількості предметів. Перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. В наступному завданні, діти, порахуйте овочі та позначте кількість відповідною цифрою. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання.
Чарівний гномік ще пропонує вам, дітки, нескладні вирішити завдання. Ось листок та ще листок заховався між квіток. Просте завдання, діти, ці листочки полічити. Скільки всього листочків? Правильно, два. Ось листок і грибок, ще листок і ще грибок. Скільки є усіх листків, скільки є всього грибів? Порахуйте, діти. Скільки листочків? Два. А скільки грибів? Теж два. Молодці, діти. Наш Панас свині пас. Не вмів полічити. Дві свині і ще одна. Скільки всього, діти? Допоможіть Панасові полічити свиней. Скільки їх всього? Правильно, три. Молодці, діти, каже гном і сподівається на нові зустрічі з вами. А наше заняття, діти, добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались, з ким зустрічались, що на занятті вам сподобалось найбільше. Тож до нових зустрічей, діти. До побачення!